Давайте почнемо з геніального, що Польща нарешті почала відправляти своїх військових на навчання в Україну. Це і раніше було, але не в таких масштабах, як зараз. Тобто, раніше наші військові їздили в бази НАТО в Європі, в Британії і так далі. Навчатись. Я сам персонально був на багатьох із цих баз НАТО, співав для військових, розмовляв там з ними. Бачив, як вони навчаються про це все є відео в профілі. Я не розумів, чого вони туди їздять. Да, це виглядає гарно, бомбезно, техніка, все така. Але саме наші військові знають, що таке війна сучасна, прям нині, прям зараз, які там методи і так далі. Тобто, я на це все дивився. Думаю, це ці з НАТО їхати. До наших навчатися і як воювати правильно і нарешті до них це дійшло. Нарешті вони це все призняли і браво їм за це розуміють. І бачите, як швидко свідко змінюється. От я сам навіть не очікував, що воно все буде так мінятися. От дивіться, зараз 10 мільйонів українців мінімум. Іммігрували зараз за кордон, і більшість з них просто не знають, як шукати там роботу. Я вже більше 12 років працюю онлайн і 8 років заробляю з допомогою там, TikTok, Instagram і так далі. Зараз я українцям плачу за це зарплату, що вони готові в соцмережах розповсюджувати українські відео. Якщо ви також хочете заробляти 100 тисяч гривень на місяць, безкоштовне для вас навчання за посиланням в шапці профіля, будь ласка, три крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Там будуть ефіри, відповіді на питання. Зустрінемось та.